Дібрейшо, друзяки, оця апаратура дубаси на три кілометри. Тут є п'ять світофільтрів, в нього є функція підпала. Зараз буде реальний обзор. Покажу, що, з чого, як виглядає. Реально, за таку ціну, друзі. Зараз ціна на цей апарат до п'ятого числа тисяча шістсот гривень. Вскриваємо, що це за скарб. Оба, тарара. п'ять світофільтрів, навіть є тут фільтр, який підпалює, я ж говорив. І цей, подивіться, паспортіна. Подивіться, який апарат сам себе. Дуже крута якість, кріплення під штатив. Дивіться далі. Дивіться далі, що є. Є функція повербанка та Type-C-шна бистра зарядка. Чик-чирік. Потім усилений провод для зарядки. Подивіться, який пасок з крутими карабінами для переноски ліхтаря. І оці акумулятори, друзі, я заміряв, вони від двох тисяч, від двох тисяч до двох з половиною тисяч міліампер кожен. Дуже якісні, прикольні акумулятори рідні вже йдуть. І ціна апарата тисяча шістсот гривень в рідній комплектації, друзі. Зараз ми покажемо обзорчик з Матвійкою, як він світить. Слідкуємо, друзі. Друзяки, подивіться цю дальність. Камерою це не передати. Незручно одною рукою. Просвічує реально весь город. Подивіться, як в висоту шмали. Так шмали, друзі, що просто капець. Дивіться, центр города, воно в будівлі. Подивіться, зараз туманка легка. Але апарат реально крутий. За такі кошти, друзі, для замовлення Viber легко зумірується. Повний фарш. Всім гарного вечора, мирного неба.